На Рівненщині триває розбудова мережі стаціонарної реабілітаційної допомоги. Спеціалізовані відділення облаштовують з нуля на базі лікарень у невеличких містечках і районних центрах. Наразі у регіоні вже десять медзакладів, які надають послуги з відновлення фізичного та психологічного здоров'я. Хто може отримати таку допомогу та чи стала реабілітація більш доступною, дізнавалися мої колеги.
Військовослужбовець Микола робить перші кроки після поранення, поки на тренажері.
Вчуся ходити по наново, йолки-палки. Не, не розженуся. Поки не зростеться кость, то, то знову м'язи атрофіруються, і все.
Боєць п'ять місяців був прикутим до ліжка, позаду кілька складних операцій.
Стояли апарати зовнішньої фіксації, після того вони були видалені і поставили стержень в стегнову кістку. Через два дні у нас буде місяць, як вже стержень там загоєння вже проходить, і щоб вернути м'язеву силу, пропрацьовуємо першу ходьбу.
Микола вчиться ходити у лікарні міста Костопіль. У медзакладі нещодавно відкрили реабілітаційне відділення. У ньому є зал фізичної терапії та ергокабінет.
Болить. Тут, може, сильно зафіксував?
З кожним пацієнтом медики працюють індивідуально, курс реабілітації підбирають залежно від отриманих травм.
Зараз проходить процедура з хворим, який переніс поранення, пошкоджені нервові закінчення, пошкоджена м'язова структура. І для того, щоб відновити функцію лівої кінцівки, ми працюємо з ним на апараті.
Реабілітаційне відділення розраховане на двадцять ліжок. У палатах провели косметичний ремонт, санітарну кімнату обладнали для людей з інвалідністю. Військовослужбовець Артем лікувався вже у кількох медзакладах, умовами у цьому задоволений.
Якщо брати на районний центр, то непогане відділення. Тобто ремонти, ванна кімната мене, туалетна кімната здивувала, здивувала тим, що е, встановлюють якісь спеціальні поручні для інвалідів, хто там має якісь обмежені харчування для військових нормально.
Облаштували також ергокухню. Тут навчають пацієнтів самостійно готувати їжу та виконувати прості побутові дії. Після складних травм та поранень декому треба вчитися робити це заново.
Як працювати з краном, як включати електроплитку, як користуватися праскою і всі навики холодильником. Це для того, щоб ці хворі після приступлення до життя відновилися Всі їх функції.
Підготовку до відкриття відділення розпочали торік, а нині вже приймають перших пацієнтів. Надають допомогу не лише військовим, а й усім, хто потребує реабілітації після травми чи хвороби.
Щоб отримати сюди направлення, треба звернутися до сімейного лікаря, якщо це цивільні особи, якщо це військові, то обов'язково має бути скерування від військового госпіталя.
Реабілітацію у Костопільській лікарні проходять переважно місцеві. Раніше за такими послугами їздили до обласного центру. Нове відділення відкрили частково за кошти медзакладу, проте долучилися також благодійники й міська рада.
Вже виділили ми два з половиною мільйони на обладнання і на е, сам ремонт приміщення ще плануємо два-два з половиною мільйони.
Нині на Рівненщині триває розбудова мережі стаціонарних реабілітаційних відділень. Усе, аби зробити такі послуги доступними для кожного, хто потребує відновлення здоров'я.
Створено і контрактовано десять реабілітаційних відділеннях у закладах спроможної мережі. Крім того, в цьому році будемо створювати такі реабілітаційні відділення у закладах спроможної мережі, але у загальних закладах охорони здоров'я вся оплата здійснюється за рахунок коштів Національної служби здоров'я України.
Микола в реабілітаційному центрі вже два тижні. І хоч йому ще тяжко даються кроки, він викладається на повну, бо дуже хоче знову ходити самостійно. І він свого доб'ється.
Кожним днем щось трошки додаю нагрузку. І я помаленьку йде на результат.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.